Отже, бараболька в дії. Як я вже казав, на них дров треба мало. Ось трошечки дров закинули, вже вона горить. Все.
Невелику товстеньку та округлу піч з металу в народі вже охрестили бараболька. Пристрій дійсно чимось нагадує картоплю. Конструкція буржуйки не складна, але саморобний агрегат досить ефективний і недорогий. Волонтер Дмитро Ступішин демонструє переваги саморобної печі.
Відгуки чудові, тому що вона, по-перше, вона мало, мало дров їй потрібно, вона універсальна і вона дуже легка. Вони дуже мобільні. Тому просто беріть, знімається труба, береться за ручку і все, пішов.
Спочатку ми геть не розбиралися в цьому питанні і видавали просто от буржуйки. Люди принесли, віддали буржуйку, десь хтось зварив, хлопці починали десь по домам. А потім ми вже зрозуміли, що ті хлопці, які сидять там в окопах, їм велика буржуйка не потрібна. Вона повинна бути мобільною, вона повинна легко розпалюватися і на ній, щоб можна було швидко приготувати їжу. І ми прийшли до того, що вона повинна бути, ну, максимально маленькою.
В окопах і бліндажах буржуйка неабияк виручає наших хлопців. На печі готують їжу, вона обігріває, на ній можливо підсушити одяг. Розуміючи її актуальність, волонтери намагаються зробити якнайбільше виробів. Все виготовляють з підручних матеріалів. Олександр за професією водій-експедитор. У вільний від роботи час на кілька годин прийшов до цеху, аби зробити буржуйку.
Це ножки, заготовки. Ну, якщо ви бачили, це робиться, вариться отак от. Потім це, це буде дно сюди, щоб воно, щоб вона трималася.
Півтори години і ще одна буржуйка майже готова. Олег працює менеджером. У вільні години також волонтерить. Приходить до цеху і приєднується до спільної справи.
Нашим солдатам, хлопцям з З С У треба ж чимось допомагати. На нашому районі дуже багато хлопців, які там зараз знаходяться, тому мотивація дуже величезна.
Волонтери вже зварили більше двохсот буржуєк. Попит на печі шалений, тому справу продовжують. Схеми барабольки постійно вдосконалюють. У волонтерському цеху їх вже розробили п'ять видів. В основному пристрої відрізняються за розміром.
Хлопці приїжджають, які, ну, по ці буржуйки, вони нам підказують, які зручніше їм, як, ну, які там нюансики, моментики, там ножки, труби. Там.
Готові пристрої тут же обов'язково випробовують.
Кожного разу ми покращуємо конструкції, все стоїть, все працює. І для обігріву це трошки краще. Тому ми питаємо у хлопців, яке потрібно, і там вже відправляємо їм те, що їм треба. Ось можемо його розпалити.
Балон іде в стандарті, балон теж відправляємо хлопцям. Навіть коли не просять, ми пару балонів їм ложимо. Тому що зараз уже холодно. Тож буржуєчки отакі маленькі, барабольки і спальники. Це у нас в першу чергу зараз.
Звертаємося, в принципі, до всіх, хто може матеріалом, матеріалом, може в когось завалялося вдома, в дворі, воно лежить абсолютно не потрібно, а нам навіть отакий клаптик заліза, він зробить ту ж ручку, дверку, він принесе користь і, і наблизить перемогу насамперед. Хтось хоче, може, перечислити як будь-які кошти, навіть гривня, дві, три, я завжди кажу, це велика сума, і вона може, от саме вона може наблизити ту ж саму перемогу.
Всього в команді працює близько сорока волонтерів. Розповідають, окрім буржуйок, роблять теплі спальники. Такий спальний мішок у холод допоможе зберегти здоров'я. За відгуками, є й доволі комфортним.
Спальники досить, дивіться, вони досить товсті і вони теплі. Хлопці спочатку залазили туди в носках, в штанах, ну, по, по звичці, але потім перезвонюють, кажуть, ні, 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 ми роздягаємося, залазимо, як вдома. Тому спальники досить класні.
Потреба в спальниках теж дуже велика, кажуть волонтери.
Хлопці замовляють, так, ми відшиваємо, безкоштовно їх віддаємо. Хлопці, вже у нас черга на спальники десь двісті-двісті п'ятдесят штук. Якщо в когось є змога вдома відшивати, у нас є все, у нас є викройки, у нас є матеріал, але у нас не вистачає рук, які б це робили. У нас є жіночки у нас на районі, які просто вдома по одному, по два спальника в день відшивають. Вони вдень на огороді, а вечором ввечері сідають, включають серіальчик і відшивають хлопцям спальники.
Для пошиття спальників потрібна тканина, синтепон, фурнітура, нитки. Будь-яка допомога, будь-яка сума важливі, підкреслюють волонтери. Адже попереду холоди і допомогти не змерзнути нашим захисникам в окопах може кожен з нас. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.